У цій частині ми обговоримо дані, які необхідно повідомляти, а також способи їх повідомлення. У випадку епідеміологічного нагляду за грипом необхідно зводити дані щонайменше раз на тиждень. Кожного звітного тижня в кожному дозорному пункті необхідно зводити дані за кількома позиціями. Пам'ятайте, якщо можливо, дозорний пункт повинен мати дані щодо чисельності населення у зоні, яку він обслуговує. Також необхідно категоризувати за віковими групами такі дані за результатами епідеміологічного нагляду відповідного тижня. Кількість нових випадків ТГРІ або ГПЗ, що відповідають встановленим визначенням випадків, про які повідомили упродовж тижня. Кількість пацієнтів із ТГРІ ГПЗ, у яких впродовж тижня були взяті клінічні зразки. Кількість пацієнтів із ТГРІ ГПЗ, що отримали позитивний результат тесту на грип упродовж тижня. Загальна кількість нових пацієнтів, що надходять до лікарняних відділень, де здійснюється епідеміологічний нагляд за ТГРІ, або кількість нових амбулаторних візитів до пунктів дозорного епідеміологічного нагляду за ГПЗ, про які повідомили впродовж тижня. Загальна кількість смертельних випадків серед госпіталізованих пацієнтів із респіраторними захворюваннями, про які повідомили впродовж тижня. І нарешті частка пацієнтів із ГПЗ або ТГРІ, у яких наявні хронічні медичні стани, про які повідомляють окремо. Приділимо кілька хвилин обговоренню способу обчислення такої частки. Давайте розглянемо приклад розрахунку частки випадків ТГРІ із таким хронічним медичним станом, як астма. Необхідно взяти загальну кількість пацієнтів із ТГРІ, що відповідають визначенню випадку, у яких також наявна астма, та розділити її на загальну кількість випадків ТГРІ. Коли це стає можливим, дозорні пункти збирають та повідомляють дані щодо лабораторних результатів для їх подальшого передання ВООЗ та використання у власних щотижневих звітах. Дозорні пункти повідомлятимуть дані про частку випадків ГПЗ та ТГРІ із позитивним результатом тесту на грип за кожним типом та підтипом вірусу грипу. Наприклад, у випадку зразків, взятих у пацієнтів із ГПЗ, потрібно розділити кількість зразків із позитивним результатом тесту на певний вірус на загальну кількість взятих та протестованих зразків. Окрім того, повідомляйте дані щодо позитивних результатів, які ви зібрали серед пацієнтів як із ГПЗ, так і з ТГРІ, категоризовані за віком та іншими факторами ризику. Пам'ятайте, що дані щодо віку необхідно збирати за категоріями з наступного переліку. За необхідності такі категорії можна агрегувати або групувати у більші вікові категорії. Зазначені вікові групи рекомендовано використовувати у зв'язку з такими факторами. Пацієнти, що належать до наймолодшої і найстаршої вікових категорій, тобто молодші за 2 роки та старші за 65 років. Вони мають підвищений ризик виникнення ускладнень грипу і зазвичай є цільовою групою кампаній із вакцинації населення.
Дитяча смертність є універсальним показником. Важливо мати дані щодо впливу грипу на показники захворюваності серед дітей та дитячої смертності. Окрім того, в періоди пандемії у підлітків та дорослих людей можуть проявлятися тяжкі прояви інфекції, зумовлені циркуляцією нового вірусу грипу. Наступним етапом є повідомлення даних. Епідеміологічні дані необхідно повідомляти ВООЗ щотижня через платформу FluID. Лабораторні дані все ще повідомляють через FluNet. Окрім того, необхідно щотижня складати національні звіти щодо активності грипу, а наприкінці кожного сезону грипу необхідно генерувати більш детальний аналіз. У третьому модулі цього курсу ви дізнаєтеся більше про способи аналізу, які можуть бути включені до щотижневих або річних звітів. А зараз приділімо трохи часу обговоренню FluID. Навіщо потрібно повідомляти дані через FluID або через будь-яку іншу платформу обміну даними? Ці інструменти дуже корисні для відслідковування даних місцевого рівня із тижня в тиждень та з року в рік. Місцеві дані, які генеруються у ваших пунктах епідеміологічного нагляду, можуть поширюватися серед осіб, відповідальних за ухвалення рішень на місцевому рівні. До прикладу, дані епідеміологічного нагляду за ТГРІ та ГПЗ з усіх пунктів України можуть використовуватися для оцінювання тягаря захворювання на національному рівні, а також для опису груп із найвищим ризиком. Дані, які генеруються на місцевому рівні, є критично важливою частиною глобальної картини. Неможливо визначити закономірності у різних регіонах та на різних континентах без повідомлення усіх місцевих даних щодо таких регіонів. Переходячи на глобальний рівень, можемо сказати, що нам потрібна більша глобальна картина тенденцій та закономірностей грипу, щоб могти передбачити, яка ситуація виникне в майбутньому на місцевому рівні. FluID – це інтерфейс, розроблений ВООЗ. Його можна використовувати для безпосереднього введення даних епідеміологічного нагляду за грипом через мережевий інтерфейс. FluID об'єднує дані з різних регіональних баз даних в одну глобальну базу даних. Платформа FluID приймає як якісні, так і кількісні дані щодо грипу та надає інструменти для відстеження глобальних тенденцій, інтенсивності та поширення й впливу грипу. Дані, які повідомляють країни із офіційними системами епідеміологічного нагляду, можуть бути різними залежно від системи. Загалом повідомляються дані щодо ГПЗ, ГРІ, ТГРІ, пневмонії та смертності від респіраторних захворювань. Як знаменник для таких даних можна використовувати чисельність населення у зоні обслуговування або, якщо такі дані відсутні, загальну кількість проведених консультацій. FluID – гнучка система, яку можна модифікувати відповідно до потреб країни. Таким чином, для кожного пункту, що повідомляє дані, вікові групи можуть бути визначені окремо. Окрім того, також є змога створити можливість повідомлення більшого обсягу даних або даних іншого типу, залежно від того, які дані збирають на місцевому рівні.
Усі країни, незалежно від наявності офіційної системи епідеміологічного нагляду за грипом, можуть повідомляти дані за якісними показниками через FluID. У FluID наявні визначення щодо значення кожного показника. Дані за показником географічного поширення грипу повідомляють наступним чином: активність відсутня, локалізоване, регіональне або масштабне поширення. Критерій тенденції захворювання є якісним критерієм зміни рівня респіраторного захворювання в порівнянні з попереднім тижнем. Дані за ним повідомляють як зростання, без змін або спадання. Інтенсивність позначає частку населення із випадками гострих респіраторних захворювань та категоризується як низька, помірна, висока або дуже висока. Критерій впливу позначає ступінь порушення роботи системи охорони здоров'я та категоризується як низький, помірний або значний. Такі глобальні інструменти моніторингу грипу, як FluNet та FluID, корисні як на глобальному, так і на місцевому рівні. Ці інструменти надають нам змогу об'єднувати зусилля для моніторингу грипу в режимі реального часу. Це дозволяє нам формулювати відповідні рекомендації та вживати запобіжних заходів. Вони також допомагають нам ухвалювати поінформовані рішення на національному, регіональному та глобальному рівнях та дозволяють кожній країні здійснювати моніторинг власних даних у глобальному контексті.